Це найефективніша вправа з тридцяти шести дихальних циклів, яка всього за десять хвилин може зняти стрес. Будь ласка, слідуйте за візуалізацією і намагайтеся дотримуватися заданого ритму дихання, щоб досягти найкращого розслаблення. Перший раз – вдих. Повільно, глибоко вдихаючи, уявіть себе посеред безмежного зоряного неба. Грудна клітка розширюється, дозвольте кожній зірці наповнити ваше серце. Видих. Легко видихаючи, дозвольте напрузі плечей, мов метеорові, пролітати крізь нічне небо, розчиняючись у тиші. Другий раз. Зараз вдихніть, ніби ви вдихаєте свіжий нічний вітер, нехай грудна клітка розшириться, як губка. Повільно видихаючи, розслабите здавлені плечі та шию, перетворюючи на безтілесний нічний обрій. Третій раз вдих. Ніжно вдихаючи, уявіть м'яке місячне світло, що ллється на вас, розширюючи грудну клітку своїм сяйвом. Видих, повільно видихаючи, дозвольте розслабитися плечам і спині, ніби відлив, інтегруючи місячне світло у свій настрій. Четвертий раз. Вдихаючи, немов плаваючи у безмежному космосі, відчуття з'являються у міру розширення грудної клітки. Видих. Видихаючи стабільно і постійно, уявіть, як важкі планети легко сповзають з ваших плечей. П'ятий раз вдих. Повільно вдихаючи, відчуйте, як туманність, що мандрує простором, наповнює грудну клітку. Видих. Рівномірно видихаючи, відпустіть напругу в плечах, щоб вона розвіялась, наче пил у туманності. Шостий раз. Глибоко вдихаючи, ваш внутрішній всесвіт, як розвиток космічної подорожі, розширює грудна клітка. Повільно видихаючи, дозвольте всім тривогам тихо розвіюватися, немов покидаючи атмосферу. Сьомий раз – вдих. Вдихаючи, наповніть своє серце невидимими іскрами зірок, розширюючи грудну клітку. Видих, видихаючи, дозволяючи плечам розслабитися, поступово випустіть зоряне світло. Восьмий раз вдих. Вдихаючи, ніби ковтаючи світлу зоряну ріку, дозвольте їй протекти через розширену грудну клітку. Видих, видихаючи, розслабте плечі, дозвольте зоряній ріці текти до безтурботного стану.
Дев'ятий раз. Вдих. Глибоко вдихаючи, уявіть, як ви ширяєте серед зірок, кожна зірка мерехтить у вашій грудній клітці. Видих. Повільно видихаючи, перетворюйте напругу в плечах і шиї на срібне сяйво зірок, випромінюючи його. Десятий раз. Вдихаючи, розкрийте своє серце, якби вирушили в безкінечний міжзоряний політ. Видих. Видихаючи, відчуйте, як ваші плечі, мов пил, природно звисають, зникаючи у вітрі. Одинадцятий раз вдих. Вдихаючи, якби астероїд входить у простір розширеної грудної клітки. Видих. Видихаючи, розслабте плечі, дозвольте астероїду поступово злитися з тихим космічним фоном. Дванадцятий раз. Вдихаючи, залучаючи дрібку зоряного пилу у вашу грудну клітку, сплетену світлом. Видих. Видихаючи легко, як осінній вітер, повертає плечі до спокою. Тринадцятий раз. Вдих. Вдихніть. Уявіть себе як безмежне небо, синє з нескінченними можливостями для розширення. Видих. Видихніть, немовби хмари легенько здувають вітер. Нехай напруження з плечей разом із хмарами перетвориться на легкий вітерець. Чотирнадцятий раз. Вдих. Глибоко вдихніть, грудна клітка наповнюється, як подих природи, свіжий, приємний. Видихніть, розслабте шию та плечі, легкі, як листя, що гойдається за вітром. П'ятнадцятий раз. Вдих. Вдихніть, глибоко вдихніть, ніби ви вдихаєте пейзаж поля, як вишитий, новий, живий. Видих, видихніть, нехай напруга обличчя та шиї, як стиглі колоски, м'яко відійде. Шістнадцятий раз вдихніть, уявіть квітку, що тихо розквітає на вашій долоні, пишна, яскрава. Видихніть, відпускаючи напругу в тілі, як пелюстки, що тихо спадають на вітер. Сімнадцятий раз. Вдихніть, ло як намалювати мирний пейзаж. Грудна клітка наповнюється свіжим повітрям. Видих, видихніть, відчуйте прохолоду в серці, що виганяє задуху, звільняючи від втоми дня. Вісімнадцятий раз. Вдих, вдихніть, як свіже повітря лісу, освіжаючи все ваше тіло, розширюючи груди. Видих, видихніть, мов шелест листя на вітрі, тихо та спокійно, розслабте шию та плечі. Дев'ятнадцятий раз. Вдих, повільно вдихніть, посадивши у глибинах тіла насінину, заховавши її у своїй грудній клітці. Видих. Легенько видихніть, уявляючи силу для вирішення турбот, що розгортається в розслабленні шиї та плечей.
Двадцятий раз. Вдих, вдихніть, як свіже повітря з саду, розширюючи грудну клітку, полегшуючи дихання. Видих. Довго видихніть, як зітхання, що переходить у сміх, розслаблюючи плечі, повертаючи силу. Двадцять перший раз. Вдих, вдихніть, вбираючи ранкову росу, уявіть себе у світі свідомості, більш відкритим, більш прийнятним. Видих, видихніть, нехай втома, тривога зникнуть у вітрі. Двадцять другий раз. Вдих, вдихніть, вбираючи полум'я повільно в глибину свого живота, освітлюючи кожен куток грудей. Видих, видихніть, відчуйте втому в плечах, немов попіл, що природно розсіюється, коли полум'я згасає. Двадцять третій раз. Вдих. Вдихніть, уявіть, що ваша грудна клітка не тверда, а простір, як плинний океан з хмарами. Видихніть, позбавляючи себе зайвого тиску, смутку, відправляючи їх у розлогий океан, щоб вони природно зникли. Двадцять четвертий раз вдих. Вдихніть, відзначаючи простір свого тіла, уявіть себе як орел, що летить, вводячи в себе свіже повітря. Видих. Видихніть, як хмари, що дрейфують у небі, звільняючи від втоми та напруження, що тихо розсіюється. Двадцять п'ятий раз. Вдих. Глибоко вдихни, почни уявляти свій внутрішній світ як величезну планету, повну загадок і невідомості. Видих. Тепер повільно видихай, нехай тривоги в серці, як зорі на нічному небі, згасають одна за іншою з кожним видом. Двадцять шостий раз. Вдих. Вдихни, як вдихання свіжого повітря Всесвіту. Нехай твоя грудна клітка стане простором безмежних можливостей. Видихни, відчуваючи, як тиск у тілі, як метеор, спалахує миттєво і швидко зникає. Двадцять сьомий раз. Глибоко вдихни, почни уявляти, як у твоєму тілі течуть, як у просторі Всесвіту, таємничі енергії. Потім повільно видихай, нехай увесь тиск у тілі, як пил від далеких галактик, розсіється разом з диханням. Двадцять восьмий раз. Вдихни, нехай свіжа енергія проникає в кожну клітину твого тіла, змушуючи їх танцювати під мелодію Всесвіту. Видихни, як прощаючись з далекими планетами, нехай вся втома зникне разом з величезним нічним небом.
Двадцять дев'ятий раз вдих, глибоко вдихни, нехай твоє існування, як яскрава зірка на нічному небі, стане унікальним. Видих, повільно видихай, дозволяючи всім турботам розчинитися у всесвіті, прийняти існування і дати свободу. Тридцятий раз. Вдихни, уявляючи міжзоряну подорож, яка належить лише тобі, кожен вдих приносить нову надію. Видих. Видихай, з кожним видихом ти перетворюєш тиск на чорну діру, дозволяючи йому зникнути в безкрайніх просторах Всесвіту. Тридцять перший раз вдих. Вдихни, уявляючи, як метеор розбиває темряву всередині тебе, приносячи яскраве світло. Видих. Видихни всі турботи, нехай тиск, як ніч, поступово розсіюється, засинаючи під зоряним небом. Тридцять другий раз. Вдихни, нехай широта горизонту увійде у твоє серце, наповнюючи грудну клітку безмежною просторістю і легкістю. Видих, довго видихай, нехай тиск у диханні перетвориться на дим, як нічні зірки, які зникають у безмежній темряві ночі. Тридцять третій раз. Вдих. Вдихни, нехай комфортне повітря, як нескінченні зорі, наповнить твоє тіло, освітлюючи внутрішній світ. Видих, видихай, як хмара, що поступово розсіюється, звільняючи втому в необмежений простір Всесвіту. Тридцять четвертий раз. Вдих. Глибоко вдихни, нехай кожен струм свіжого повітря очистить твоє тіло, як зоряне небо на світанку. Видих. Повільно видихай, дозволяючи всьому тиску і перевтомі, як розбитій планеті, розсипатися і зникнути. Тридцять п'ятий раз. Вдих, глибоко вдихай, уявляючи, як з кожним диханням ти знаходиш нове себе у всесвіті. Видих, видихай, нехай вся напруга і тиск, як нічний дим, розсіюються в обширному небі. Тридцять шостий раз. Вдихни, нехай глибокий спокій і затишок увійдуть в твоє серце, як дослідження глибин Всесвіту. Видих потім, повільно видихай, нехай нетерпіння і тривога, як далека комета, швидко зникають. Зараз ми вже завершили тридцять шість дихальних вправ, виконуючи по сто вісім вдихів тричі на день. Можна активувати ядро, розслабити тіло і душу, дозволити розуму просвітліти. До зустрічі наступного разу.